Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як приготувати класичний рецепт шакшуки. З інгредієнтів у мене томати чері, але можна використовувати і звичайні, перець та цибулька. Додатково у мене сир фета, ним я буду прикрашати вже готову страву. Також для насиченості смаку я додаю ось такі перетерті томати до страви. Ну і головний інгредієнт – це у нас яйця. Для початку надрізаємо помідори, щоб полегшити зняття шкірки. Робимо невеличкі надрізи. Це дозволить шкірці легко відділятися після запарювання. Отже, доводимо воду до кипіння, переливаємо у глибоку миску, опускаємо помідори та перець в окріп і тримаємо приблизно 2-3 хвилини. Важливо не перетримати помідори та перець, щоб вони не втратили свою форму та текстуру. Поки овочі запарюються, нарізаємо цибулю та ставимо на повільний вогонь тушкуватися. Коли помідори охолонуть, зніміть акуратно шкірку та наріжте їх кубиками. Аналогічно очищаємо та нарізаємо болгарський перець. Особисто я в страві люблю дрібну нарізку овочів. Міксуємо все разом та обсмажуємо на сковорідці. Додатково додавати томатну заправку не обов'язково. Я додаю, тому що мені так смачніше. Що ж, час додати спеції. У мене це спеції для курки, сіль та перець. Зазвичай я люблю ще додавати сушений часник, але цього разу у мене його не було. Тепер створимо фінальний штрих – яйця. Обережно вбиваємо яйця на поверхню соусу, накриваємо сковороду кришкою та готуємо на мінімальному вогні. Нам потрібно, щоб білок затвердів, а жовток залишився рідким та ніжним. Після того, як шакшука готова, прикрашаємо її свіжою зеленою цибулею та розкришуємо сир фета. Подаємо зі смаженими тостами для чудового завершення. Ось і все. Час приготування цієї смачної шакшуки зайняв у мене всього 10 хвилин. Тепер спробуємо. Це дуже-дуже смачно. Сподіваюся, ви насолодитесь цим рецептом так само, як я. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Дуже дякую за перегляд та до нових зустрічей. Всім цьом, па-па!